Розпаковка моїх посилочок з Єви і не тільки. Перше, що я взяла, це міцелярка від Simple. Я вже почала нею користуватись. А що можу сказати? Я ніколи раніше її не використовувала, подивилась в Тіктоці, всі її радили, вирішила спробувати. Мені сподобалось, вона чудово справляється зі своєю функцією, чудово змиває макіяж, не щіпить ні очі, ні шкіру. Супер. Рекомендую. І там була якась акція, мені в подарунок до міцелярки поклали ще ось такий пробничок крему від Joko Blend, якийсь матуючий, буду тестити. А також я взяла такий гель для вмивання від Bioderma, мені він дуже подобається, це вже моя друга баночка, вистачає надовго, не стягує шкіру, класно очищує. Всім раджу, ніяких питань до нього немає. Також від Bioderma я взяла ось такий кремчик, я вже багато разів ним користувалась, дуже довго. Мені подобається, добре зволожує, причому він не такий якийсь жирний, він, якщо я не помиляюсь, для чутливої шкіри, а є ще такий зелений, я теж ним інколи користуюсь, він для саме сухої шкіри, він такий більш зволожуючий. Мені обидва подобаються, класно справляються зі своєю функцією, не такі вони прям жирні, не відчуваються на обличчі, тому теж класні. Так, і далі теж в Єві я взяла ось такі румяшка від Ламелі в 405 відтіночку. Я вже їх тестила, мені вони дуже подобаються, такий природній колір, рожевий. Я думаю, ви самі бачите, який класний колір. У мене є ще в 406 відтінку, але вони такі, бачите, більш яскраві. Теж класні, але ось цей колір мені подобається більше. І останнє, що я взяла, це такі натуральні дезодоранти, антипреспіранти. Я замовила їх в інстаграмі. Я ніколи такими не користувалась. Пишуть, що вони без алюмінію, парабенів та усіляких інших шкідливих домішок. Пахне, чесно скажу, приємно. Не знаю, як вони будуть працювати. Я використовувала лише один раз його, <laughs> поки важко зробити якісь висновки. Пахне приємно, але наскільки воно там захищає від якогось запаху чи від поту, важко сказати. Ось така розпаковочка в мене вийшла. Обов'язково пишіть в коментарях, чи користувалися ви якимось з цих продуктів та як вони вам.